Ви думаєте, бути суддею в маленькому Макарові в Київській області бути погано? Ви тільки подивіться навколо. Ну що, гарно? Пішли.
Да я сейчас тебя застрелю.
Хай з машини виходить, наказуйте.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро.
Я отвечу за то, что я ездил пьяный. Сплачу ты 3400 штраф. Или максимум 5100 или сколько там. Мне по, я заплачу. Позбавлення права керування. Мне по, брат, по.
Суддя Владислав Оберемко. Минулого тижня молодий слуга Феміди організував справжнє нічне шоу.
У меня есть реально подозрение, что вы организованная преступная группа. И завтра я об этом, когда меня будет допрашивать следователь, я об этом обо всем расскажу. Что у меня есть подозрение, что вы организованная преступная группа. А он знает расклад. Ты знаешь расклад? Я тебе ксиву показал? Дружище, у тебя будут большие проблемы.
Погроза вбивством, водіння в нетверезому стані, втеча від правоохоронців. Владислав Оберемко за 2 години порушив з півдесятка законів, накатав, так би мовити, років на 5-7 за ґратами.
Не по, брат, по.
Але є одне маленьке але.
Вы не можете обыскивать мой автомобиль.
А покажи, пожалуйста, удостоверение.
Нет, я вам уже показал.
Но я не увидел.
Судья? Это интересно.
Да.
Это интересно, что судья.
Зараз ми до тебе повернемося, суддя. Хвилиночку.
И он сразу, что случилось? Кто вы такие, что вы меня останавливаете? То есть сразу не здрасте, ну, то есть ничего.
Угу.
Сразу, ну, естественно, слышно запах алкоголя с машины. Говорит, сейчас вам будет, достает с бардачка пистолет, заряжает его.
А заряжают прямо
Да, снимает с предохранителя, передергивает затвор.
из бардачка?
Из бардачка, да.
А это боевой пистолет, потом, как оказалось?
Нет, это пистолет Макарова ПМТ, ну, резина, резиновый.
Травматический.
Травматический. Да. Ну, с такого расстояния вы видели видео, да?
Для стрела резиновых пуль.
Ну, конечно.
С такого расстояния, как он на меня его держал, мог бы убить, ну, легко.
Бывают люди разные, буйные и не буйные, но так, чтобы наставляли оружие, это первый раз такое.
Да.
Ось ці інспектори. Це лейтенант Олександр Шиденко та капітан Дмитро Красуцький.
Просто что задают все вопросы, почему я не стрелял. Ну, в первую очередь, это человек, в первую очередь, это отец, сын, да. И мне в каждого стрелять, ну, как-то ж тоже поймите меня правильно, это живой человек. Он выполнил мои команды, слава богу.
Убрать пистолет.
Убрать пистолет, слава богу.
Да я сейчас тебя застрелю. Не по.
Брат, Дело не в этом, понимаешь? Ты ж понимаешь, друг, это реальный козлизм.
Селище міського типу Макарів. Десь тут вершить правосуддя суддя Оберенко. Зараз я знайду цей суд. Буде дуже цікаво.
Метров 200, и там спросите,
Розовое здание будет такое.
Молодий суддя Макарівського району на чорному BMW X5. Звісно, це перше, що кинулося в очі. Сотні тисяч гривень, більше мільйону. Скільки заробляє суддя, я поки що не знаю. З'ясую на місці в Макарові. Але точно, офіційно на таку чорну іграшку держслужбовцю не заробити. Кожен із вас це знає. Тому перше запитання, яке лежить на поверхні. Що ж там такого в цьому Макарові? 30 кілометрів від Києва, СМТ Макарів, розташований на березі річки Здвиж. Мабуть, тут дуже красиво, та й до столиці недовго їхати, тим більше на такій машині.
Ось він, Макарівський районний суд. Заходимо?
Ви з канала 2+2.
Да, програма «Люстратор» повинні знати нас дуже добре.
Да. А ви не підійметесь.
Підіймемося.
Хорошо.
Сумніваєтеся?
Ні, ні, ні в чому мені сумніватися не треба.
Ні, ну все.
Ви в себе на роботі, я в себе.
Ну все, тоді. Давайте займатися <laughs> справою, менше розмовляти. Ні-ні-ні, чекати не буде. Чекати ми не будемо, ми одразу все зробимо самі.
Люстратор в Макарівському суді. Десь тут працює наш головний герой. Зараз подивимося, що тут до чого у них.
Оп. Здравствуйте. Зараз давай сразу перевіримо кабінет, тому що нікого ж не зачинено, напевно, да? Зачинено. Хто б сумнівався. Хто б сумнівався. А ну, ходімо.
Ідемо в кабінет голови цього суду. Зараз будемо знайомитися.
Ну, здравствуйте. А ви голова суду, напевно.
Да.
Дуже приємно. Мене звуть Владислав Сидоренко. Програма «Люстратор».
Олексій Віталійович Небор.
Ну що, розповідайте, як тут у вас справи?
У нас погана справа, репутація суду постраждала.
Постраждала, да вона знищена.
Це інтерв'ю, те, що я чув час від часу, якщо чесно, мене вразило. Тому показуємо ми вам все це в режимі, так би мовити, прямого включення.
<laughs> Яка ж постраждала, ви що?
Не тільки суду, всього суддівського корпусу.
Ні, суддівський корпус знищений давно, а ваш суд учора, ну вчора, ну на днях.
І вона не постраждала. Ну що, розповідайте, що думаєте?
Були проведені збори суддів з цього приводу, з приводу такої поведінки нашого судді. Всі судді мене підтримали, ми визнали її недопустимою, ганебною, такою, що принижує авторитет суду.
Так.
Всіх суддів суддівської системи ми вирішили звернутися до кваліфікаційної комісії суддів. Ось, будь ласка, можете ознайомитися.
Так.
І що з цим далі?
До дисциплінарної відповідальності. Слухайте, а чого так же ж не можна до дисциплінарної? Ви що?
І я одразу пояснюю своє здивування. Ось вона, система. Ви пам'ятаєте це?
Да я сейчас тебя застрелю. Не брат.
І тепер що? Просити дисциплінарне покарання? Догану виписати судді цьому, так? Насварити його. Так виходить? Що відбувається?
Так, можливість його подальшого перебування.
Да, однією з форм дисциплінарної відповідальності є звільнення судді. Тому ми це питання ініціювали.
А чого ви це саме? А встановленому порядку та можливості його подальшого... Мається на увазі, ви пропонуєте його звільнити, чи що?
Ну, я не можу вказувати комісії, який захід стягнення їм застосувати до цього судді.
А можна написати, наприклад, що ми, ну, там, пропонуємо звільнити його з посади судді?
Кваліфікаційна комісія не займається відкриттям.
Ну, ні, немає, це зрозуміло. Ну, мається на увазі не можливість його подальшого перебування, а звільнити з посади судді.
Трохи згодом з'ясується, що Оберемко вже сам написав заяву на звільнення.
На відпустку.
От він написав, да, без збереження заробітної плати. Він, ось у мене, правда, в копії є, заяву написав на звільнення, яку здав до адміністрації президента, на жаль, тут не чітко видно.
А коли здав?
На звільнення. Коли здав 2 березня.
Переходимо до більш конкретного – цифр.
Він ще не подавав декларацію.
А за минулий рік є?
За минулий рік є декларація.
Ну, у вас тут у суді.
Звісно.
А її можна подивитись якось?
Я думаю, що ні.
А чо?
Ну, декларації не підлягають оприлюдненню з цього.
Ну як це? Декларація ж це ж навпаки публічний документ. Як це не підлягає? Навіщо її заповнювати, якщо не показувати?
Вона у встановленому порядку заповнена, знаходиться в особовій справі. Дайте, будь ласка, запит, ми на нього відповімо.
Так показуйте зараз. Чо? Що тут такого? Це ж публічна інформація. Ну, ну як це? Ви що?
Зверніться до нас, будь ласка, запитом з письмом, ми вам на нього надамо відповідь.
Та я вам прямо зараз запит напишу. Від руки.
Будь ласка, будь ласка.
Давайте. Ви що? Давайте з нами показуйте декларацію. Що там у нього за X5, які там земля в нього у вас тут? Є в нього тут земля у вас в Макарівському районі?
Я не можу вам зараз сказати, не готовий.
У суді. А у вас є?
У мене є, я її в декларації зазначив.
А, супер. А свою декларацію покажете?
Свою покажу, це я не вважаю, що це є.
Так.
Швиденько пишемо запит, підписуємо. Це що за справи? Невже хтось і досі думає, що від люстратора можна ось так відмазатися?
О, дивіться, як гарно.
Ну і поки нам шукають особисту справу скандального судді, запитуємо у голови. Сам він, як то говорять, хто що, як головою суду тут став.
Ви вперше теж на посаді судді?
Вперше, да, 5 років, 5-річний срок.
І одразу головою вас призначили?
Так.
Вам пощастило.
Напевно.
<laughs> Слухайте, супер. Ви теж вперше на посаді?
Вперше.
Голова суду. Слухайте, а хто у вас батьки? Чи так доля випала?
Феноменально! Вам так не здається?
21 ви закінчили інститут, і 24 ви там були секретарем суду, так?
Де саме?
Ну, у господарському.
В господарському секретар.
Вас взяли просто на роботу, так?
Спеціаліст. Потім спеціалістом був в Київському апеляційному господарському суді. Потім був заступником начальника управління забезпечення діяльності судової палати в адміністративних справах Верховного суду України.
А, це у Онопенка працював.
Потім був начальником управління, да, за часів.
За часів Онопенка.
<clears throat> Да.
А з Романюком, при Романюка, коли вже був Романюк.
Потім, ну, на той час Ярослав Михайлович був суддею просто цього суду.
Ну, ось воно! Ви ж пам'ятаєте цих чудових людей. Верховний суд України, Кловський палац, пан Романюк. Забігаючи наперед, до цього замку я теж скоро буду вертатися. Ніхто ж не думає, що я залишив цю тему. Особову справу все не несуть.
А на якій машині ви їздите?
І ось, нарешті, перші ластівки. Декларація судді Оберемка.
А скільки йому років?
82-го.
82-му? Це скільки? Це 20 скільки?
32.
32. Батюшки, заробітна платня. 15, 150 тисяч гривень. Це 15 тисяч гривень. Ну, менше, 13 з копійками. Батюшки, то тут Q5. Бачив? Який ви суддя? Ти поняв? Одні прочерки. Нічого нема. Ну, диви. Дивилися особисту справу? Ну, не смішно, ні сюди. Нічого нема. Нічого нема. Нічого нема. Одні прочерки, ти бачиш? Нічого нема. Нічого нема. Тут тільки Audi Q5 та BMW X6 і X5 теж. Двохлітровий, до речі, 150 кінських сил. 4 тисячі гривень у банку у чоловіка, ви поняли? Машина за 50 тисяч євро, 60 тисяч євро, там скільки там, да? А в банку 4 тисячі гривень. Не смутило, ні?
На цьому поки що все, але вже у неділю.
Виходить, що він не може бути звільнений юридично.
Ну, напевно, що так.
Продовження мого матеріалу «Факти та система».
Він може вилітати, він може втікати. Його ж ніхто не контролює зараз.
Не пропустіть у неділю «Люстратор 762». Підсумковий випуск.